За героїзм і незламність духу, вірність військовій присязі Генерального управління Державної прикордонної служби України. Загинув за Україну в районі Харківської області. Відзнаку отримують сини Назар та Олег. України. Загинув у боротьбі з російськими окупантами. Відзнаку отримує дружина Лариса.
Дякуємо. Прийміть відзнаку як шану за ратний подвиг. Дякую.
Анжела,
Прийміть шану і подяку від нашого.
Ірина, Тетяна.
Шану і повагу за ратний подвиг. Дякую.
Ці відзнаки, які ви отримали, почесні знаки Святого Юрія, перш за все свідчать про цю невтомну боротьбу українського народу проти зла, проти агресії. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, благословення Господні на вас, і благодаті, чоловіколюб'ям завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Місто Львів має свого небесного захисника, патрона Святого Юрія. І ми маємо окрему нагороду, це є орден Святого Юрія, і, як правило, цю нагороду отримують люди, які жертовно рятували життя інших людей. І, власне, ми сьогодні вже мали честь нагородити наших львів'ян, громадян нашого міста. Це вже сто сорок п'ять людей отримали нагороду орден Святого Юрія. Шкода, але всі ці останні нагороди, вони були посмертними. І важливо пам'ятати кожного нашого героя, і ми це робимо на дуже високому рівні, тому що ця мить, вона закарбовується в житті кожної родини. Жінки, батьків, дітей. Це важливо, тому що пам'ять – це той фундамент, на якому ми з вами стоїмо. Тут ми всі разом, ми є всі одна велика львівська родина, тому що це наші герої. І вони віддавали життя за Львів, за Донецьк, за Луганськ, за Україну.